Буття, глава одинадцята. На всій землі була одна мова й один говір. Рухаючись зі сходу, вони знайшли в землі Сенаар рівнину й оселилися там. І сказали одне одному: наробимо цегли і випалимо вогнем. І стала у них цегла замість каменя, а земляна смола замість вапна. І сказали вони: збудуємо собі місто і вежу висотою до небес, і зробимо собі ім'я, перше ніж розвіємось по лицю всієї землі. І зійшов Господь подивитися місто і вежу, що будували сини людські. І сказав Господь: ось один народ і одна у всіх мова, і ось що почали вони робити, і не відстануть вони від того, що задумали робити. Зійдемо ж і змішаємо там мову їхню, так, щоб один не розумів мови іншого. І розсіяв їх Господь звідти по всій землі, і вони перестали будувати місто і вежу. Тому дано йому ім'я Вавилон, бо там змішав Господь мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. Ось родовід Сима. Сим був ста років і породив Арфаксада через два роки після потопу. Після народження Арфаксада Сим жив п'ятсот років і породив синів і дочок, і помер. Арфаксад жив тридцять п'ять сто тридцять п'ять років і породив Каїнана. Після народження Каїнана Арфаксад жив триста тридцять років і породив синів і дочок, і помер. Каїнан жив сто тридцять років і породив Салу. Після народження Сали Арфаксад Каїнан жив чотириста три триста тридцять років і породив синів і дочок, і помер. Сала жив тридцять сто тридцять років і породив Євера. Після народження Євера Сала жив чотириста три триста тридцять роки і породив синів і дочок, і помер. Євер жив тридцять чотири сто тридцять чотири роки і породив Фалека. Після народження Фалека Євер жив чотириста тридцять триста сімдесят років і породив синів і дочок, і помер. Фалек жив тридцять сто тридцять років і породив Рагава. Після народження Рагава Фалек жив двісті дев'ять років і породив синів і дочок, і помер. Рагав жив тридцять два сто тридцять два роки і породив Серуха. Після народження Серуха Рагав жив двісті сім років і породив синів і дочок, і помер. Серух жив тридцять сто тридцять років і породив Нахора. Після народження Нахора Серух жив двісті років і породив синів і дочок, і помер. Нахор жив двадцять дев'ять сімдесят дев'ять років і породив Фару.
Після народження Фари Нахор жив сто дев'ятнадцять — сто двадцять дев'ять років і породив синів і дочок, і помер. Фара жив сімдесят років і породив Аврама, Нахора й Арана. Ось родовід Фари. Фара породив Аврама, Нахора й Арана. Аран породив Лота, і вмер Аран за Фари, батька свого, у землі народження свого, Урі Халдейському. Аврам і Нахор взяли собі дружин. Ім'я дружини Аврамової – Сара, ім'я дружини Нахорової – Милка, дочка Арана, батька Милки і батька Іски. І Сара була неплідна і бездітна, і взяв Фара Аврама, сина свого, і Лота, сина Аранового, онука свого, і Сару, невістку свою, дружину Аврама, сина свого, і вийшов з ними з Ура Халдейського, щоб іти в землю ханаанську. Але дійшовши до Хараана, вони зупинилися там. І було днів життя Фари у хараанській землі двісті п'ять років, і вмер Фара в Хараані.